Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кальянчик. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від компанії T-HOOKAH Transformer. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, друзі, у нас сьогодні на огляді прикольна моделька від компанії T-HOOKAH. Це Transformer. Як ви зрозуміли по назві Transformer чому? Його висота є шістдесят сантиметрів, а можна зробити сорок два сантиметри. Внутрішній діаметр шахти у нас іде тринадцять міліметрів. Він весь іде з нержавіючої сталі. По комплектації у нас немає колби, у нас немає ні чашки, ні щипців, нічого такого. Це чисто шахта, огляд шахт. Но ми на ньому прокуримо, подивимося, як він себе покаже під час покуру, і я вам про нього вже потім розповім. Давайте його розпакуємо і подивимося, який він у нас в зібраному стані. Дістаємо відразу поролон. Парам-пам-пам. Поки я не знаю, що до чого скручується. Єдине, єдине, що розумію, це наша тарілка. Шланг силіконовий софтач є в комплекті, дифузор для приглушки бурління і щоб була легша тяга. Адаптер під чашку. Деталей в нього багатенько, насправді. Ми беремо основу, почнемо з основи і до неї будемо прикручувати всі деталі, які в нього є. Кульки наші не випадають, це вже добре, насправді. Так, що я тут бачу? Це у нас є мундштук. Мундштук, до речі, такий тяжкуватий, сам накінечник у нас іде прорезинений. Буде зручно з нього тягнути. Оця деталька ставиться внизу, ось тут на основі. Отак от. Оця найдовша частина шахти. Там, де різьби немає, стороною вниз. Ми вставляємо її сюди. Тепер на неї у нас кріпиться основа шахти. Типу, отак накручуємо. Так як у нас кальян-трансформер, наша деталька ось оця, вона може бути як подовжувач, ви можете її накрутити, буде висота шахти шістдесят сантиметрів, можете її не накручувати і зробити його поменше по висоті. Коли ви використовуєте його в меншому вигляді, то оцю також і оцю деталь одинакові по висо-, по довжині, ви їх не використовуєте. Ну, ми, мабуть, його зберемо. Ви оцю пластикову штуку, накладку саму, ставите сюди. Вона у нас є прорезинена. І по факту у нас кальян вже зібраний. М, Ця менша версія. Ви просто зверху ставите тарілку і закручуєте то все адаптером. Отак от. Наш кальян зібраний. Круто. Для чого взагалі вони зробили його трансформером, щоб ви розуміли? Якщо ви часто ви берете собі кальян для будинку, но ви розраховуєте з тим, що будете часто їздити на природу, на рибалку, десь на відпочинок, і вам треба брати з собою кальян, щоб він не займав багато місця у вас в сумці, особливо якщо це ви в літак сідаєте, то там все впирається в вагу. Просто від'єднуєте оці дві деталі, і у вас буде міні-кальян для поїздок. Для будинку, якщо у вас е, часто приходять друзі на покур, а для компанії взагалі беруть побільше кальян по висоті, бо за рахунок висоти якраз охолоджується дим. Вже ви можете зібрати його повністю, зробити шістдесят сантиметрів по висоті, і буде краще набагато охолоджуватись дим. Ну, а ми будемо використовувати і прокурювати зараз на фул комплекті. Сам дифузор у нас іде на притирці, ви просто знизу його отак от вдягаєте і все. Накручуємо зверху цю детальку ось, трубку. Зверху вставляємо оцю накладку на шахту. Ось отак. Тепер зверху ставимо тарілку. Прикручуємо адаптером, затягуємо то все адаптером. І наш кальян зібраний. Ось так він, друзі, виглядає. З'єднання конектора під шланг адаптера у нас іде на притирці. Відразу що хочу сказати, так як у нас діаметр шахти тринадцять міліметрів, це буде така трохи плотненька тяга, але за рахунок того, що дуже висока шахта у нас, ну як височенька у нас по висоті, та, то я думаю, що буде об'ємна і насичена тяга. Зараз ви натягнете дуже багато диму. Я поставлю зараз вугілля, ми заб'ємо чашку, прокуримо на ньому, подивимося, як він себе веде час покуру на такій висоті, потім розкрутимо, прокуримо на ньому, зробимо пару тяг на меншому вже а, вигляді і подивимося на його продувку, бо я зараз щось не розумію. У нього, скоріш за все, продувка через оці вирізи на шахті. Через секунду підключимось. Ну що, друзі, наш кальянчик, мабуть, уже прогрівся. Так, кальян уже повністю прогрівся, і відразу хочу сказати, що я не очікував, що така буде легка тяга. Насправді вона максимально легка. Продувка наша, до речі. Я правий, у нас продувка виходить через оці вирізи оцієї накладки. А моя рекомендація, перше, відразу вам говорю, і, мабуть, запам'ятайте це, що коли ви доглядаєте за кальяном, ви його розбираєте, десь, може, ви візьмете собі сумку, зробіть окремий карман, окремий якийсь чехол, придумайте, окреме місце, де у вас буде лежати оці деталі кальяну, або зберігайте його в зібраному вигляді. Тому що ви бачите, що деталей багатенько на самої шахти, щоб не загубити, бо потім буде біда, насправді.
Відразу що хочу вам сказати. Ви бачите, що висота дозволяє кальяну стояти як на столі, ви можете його розібрати, він буде меншим, ми зараз подивимося, як буде. Також буде дуже зручно. Ну, от зараз би мені, звісно, було б, мабуть, зручніше, якщо б він стояв би на підлозі, тому що він, ну, от прям на витягнуту руку треба мені вставати і поправляти вугілля. Він височенький. От. Ну, якщо це ви використовуєте цей кальян десь в закладі, наприклад, то кальянчик може собі зняти верхню частину шахти і використовувати його е, у меншому вигляді. Так як ми ж знаємо, що це трансформер кальян. Так як у нас е, іде всередині основа шахти, і тут два, е, три види навіть накладок на ньому є, то нагрів має бути, е, нагрів самого диму має бути відсутній. Плюс висота шахти дозволить е, колбі не так швидко нагріватися. Дуже зручно буде курити десь навіть на природі, е, якщо ви там курите під відкритим небом і буде, не знаю, дуже спекотно, то я рахую, що на один покур буде дуже е, зручно і прохолодна тяга м, під час покуру. І десь хвилин сорок ви будете прям лайтово, кайфово курити. Дивіться, кальян наш йде повністю з нержавіючої сталі. Єдине, що це у нас основа зроблена з пластику. Ну, можете не переживати, він не видає ніяких запахів, він не нагрівається, він не виділяє ніяких хімічних елементів під час покуру. Цього можете не переживати. Також у нас е, за рахунок того, що з'єднання адаптеру з основою йде на притирці, вам не треба ніяких ущільнювачів, резинок, прокладок, щоб загубити. Якщо навіть ви загубите адаптер, таких адаптерів багато різних є і можна підібрати, то з легкістю, я рахую. Вот. Сама тарілка дуже прикольно зроблена, вона сам край трошки припіднятий, це за рахунок того, щоб якщо ви будете струшувати сюди попіл, то щоб він не, не злітав, а залишався на самій тарілці. Ну і за, за рахунок того, що у нас це нержавіюча сталь повністю, а кальян прослужить вам дуже довго. В принципі, якщо ви лінивий, як я, і залишаєте кальян в воді на, на довгий період часу, то з ним нічого не трапиться, я рахую. Було б цікаво ще спробувати, звісно, покурити без дифузору. За один продув видувається повністю з колби, виходить весь дим. Ми його перезібрали, і я вже зробив тягу для вставки, але насправді мені навіть більше подобається, коли він в розібраному вигляді. У мене таке відчуття, не знаю, не знаю, мені здається чи ні, ви, ви напишіть в коментарях, він як ніби почав тихіше працювати, і насправді тяга у нього як ніби також, я не розумію, от.
Ну, мені здається, що тяга в нього легше стала. З'єднання шахти з колбою у нас йде на ущільнювачі. Запам'ятовуємо, що кальян ми піднімаємо тільки за колбу, бо якщо піднімати за шахту, є шанс, що у вас може злетіти колба і розбитися. Кальян, чесно, виглядає дуже топово, його можна використовувати як вдома, як на подарунок, так само і для закладу він дуже круто підійде, бо його можна розбирати, збирати, він підійде як на стіл поставити, якщо у вас високі столи, або можна зібрати і ставити на підлогу. Дуже легка, зручна тяга, тихий кальян, він не буде заважати компанії за столом, не буде цим шумом перебивати розмову друзів. Продувка прикольно виглядає. Нагадаю, на огляді був кальян від компанії T-HOOKAH, це виробник України. З вами був магазин Кальянчик, мене звуть Денис. Напишіть в коментарях, як вам ця моделька, на який би ви хотіли побачити огляд в наступному відео на кальян. А з вами був магазин Кальянчик. Всім гарного димного настрою. Слава Україні! Всім щасливо і всім пока!